Доля його занесла у паралельний світ. Негри кричали: "Вася, привіт! Как живешь, страдаешь? Наверно. Все верно." Пішов гуляти на Дарницький масив, ковтнув знеболювального, ще якоїсь фармакологічної маячні. Обличчя Мао з'явилось на моїй спині. Літаю, щасливий орел, до тебе крилами лину. Мій смуток миттєво помер, горлаю на цілу Україну. Щасливий, щасливий, щасливий. Опускаюсь на плечі звабливо, ніжним доторком шкіру плекаю. Моя релігія — вірити в диво. І тебе я в оцю секту гукаю. А далі розкинула ноги, немов залікову книжку. І я увійшов, о боги, у ту наукову малишку. Лише уявіть, якби Фігаро був фронтовиком, його б фото виклали на фронтовик крапка ком. У нас тут, бля, бізнес, а не жарти. Це не КВН, а йоб вашу мать. Капіталістичні змагання. І якщо б наші прибутки було поставлено на карту, то ми в атаку йдемо без вагання. До крові, до крові. Ех, друзі, шалено так сталося. Усе було б ідеально, та моє уздечко порвалося. Тож ми із нею зіграли у захист на титул доцента. Вона мене покарала, а потім <clears throat> строчила мін'єти. Вживання таких продуктів породжує хвороби. Саме тому ми уклали пакт із Міністерством охорони здоров'я. У Кримінальному кодексі є стаття доведення до суїциду, але ж немає статті доведення до гастриту. Я трахнув доньку декана і не закінчив магістратуру. Під музику групи Нірвана ставав я її трахогуру. На лівій руці Ленін та Маркс, на правій руці Гітлер і Черчилль. На щоках Леннон, Маккартні та Рінго Стар. А на дупі у мене Ангела Меркель. А Гітлер їздив на лимонному поні. Сталін з дівчатками в класики грав, їх ображав, карав. Знайомство з ними то радість і біль. Знайомство з ними то, мабуть, прозріння найвище. І хоча нам здається, що вони одне від одного за сотні миль, та насправді вони набагато ближче.